Прийміть щирі вітання з одним з найважливіших днів у році. Сьогодні один із спасів, яблучний, відомий так само, як Преображення Господнє. Нехай цей день, який знаменує собою радісну подію, буде радісним для кожного з вас і тільки зміцнить нашу і вашу віру. Бажаємо щедрих дарів природи і багатого врожаю, великої радісті душі і доброї надії в серці, щирого щастя і сімейного благополуччя, барвистого світу й чуйних людей на життєвому шляху, миру й добробуту нашій Україні, перемоги. Молимось, любимо нашу країну, допомагаємо армії і друг другу. Цілую, люблю, бувайте!